З початку року в Олександрійській громаді легалізовано 75 найманих працівників. Незважаючи на те, що в умовах воєнного стану неможлива повноцінна наглядова діяльність з боку держави, робоча група з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення проводить роботу із роботодавцями. Адже неофіційне працевлаштування, мінімізація заробітної плати, сплата її в конвертах та уникнення таким чином від оподаткування лишають громадян державних соціальних гарантій, йдеться на сайті міської ради. Мобільні оператори вирішили резервувати номери загиблих або зниклих військових на 2 роки. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у телеграм-каналі. За його словами, зазвичай через рік без використання номер надходить у вільний продаж. Він додав, що для того, щоб зарезервувати номер, потрібно звернутися до служби підтримки оператора, повідомити номер для резерву, вказати, від кого звернення, і чекати на СМС з рішенням. В даний час послуга працює у тестовому режимі. На базі дитячого будинку змішаного типу для дітей дошкільного та шкільного віку «Перлинка» з 26 червня по 3 липня діє дитячий літній табір, в якому перебуває 36 дітей різних категорій. Табір безкоштовний. Всі витрати по організації відпочинку дітей взяли на себе благодійні організації, фонди та волонтери. Найбільший внесок зроблений одним із засновників закладу Дроком Сергієм Миколайовичем. Для дітей планується проведення творчих майстер-класів, спортивних змагань, квестів, зазначено на сторінці Олександрійської РДА. Волонтерка Ірина Кабанова на своїй сторінці у Фейсбуці пише: «Ми завжди можемо бути впевнені в підтримці представників закладу дошкільної освіти номер 25. Працівники стабільно передають на потреби ЗСУ певний відсоток від заробітної плати. Такі люди і дітей гідно виховують. Малеча передає малюнки і поробки. Координаційний центр волонтерів дуже вдячний колективу закладу і не відпустив їхнього представника без подарунків для дітей, сучасних книжечок та іграшок від наших французьких друзів. Об'єднаний байкерський фронт, представниками якого є і наші земляки, оголосив збір коштів на розробку трайка для дронщика. Військовий несе службу 60-й бригаді, йдеться в оголошенні. Реквізити на сторінці Об'єднаного байкерського фронту. Контактна особа в Олександрії Олександр Помогаєв.
В головній ратуші Сіднея 25 червня пройшло свято «Вишиванка», присвячене українській традиційній культурі. Гості, серед яких були представники дипломатичних корпусів різних країн світу, мали змогу насолодитись красою традиційного одягу дівчат та жінок з усіх регіонів України. Кіровоградщину, а саме Олександрійщину, представляла донька етнічних українців Стефанія Мандзій. На виставці були представлені також писанки, вишиті сорочки, мотанки, народні іграшки, традиційна випічка, ремесла, музичні інструменти. Йдеться на фейсбук-сторінці «Вдома». Центральна бібліотека запрошує всіх бажаючих на зустріч з авторами літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк». В понеділок, 3 липня о 16 годині ви зможете послухати чарівні рядки поетично-прозових доробків авторів України. Вхід вільний. Адреса бібліотеки: вулиця Григорія Усика, 41. У суботу, 1 липня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 28. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 3 метри на секунду.